Головна мета його пісень – підтримати народ України та наших воїнів. Також в піснях є заклики, які проголошують військові, коли йдуть в атаку. Ми йдем за вами. Час повертати своє. Ці пісні надихають та дають віру. Про пісні, що надихають, сьогодні поговоримо на дивані. В гостях командир взводу «Титан» Віктор Рогаль. Віктор, тисну вам руку, радий вас бачити. Дякую, що завітали до нас. Я відразу хочу вибачитися, тому що колись давно ми вже планували ефір, але якісь справи, військовий стан в Україні нас зупинив. Я маю надію на те, що зараз ми все це компенсуємо і про все поспілкуємося.
Я, по-перше, хотів би подякувати вам, тому що я пам'ятаю ще той час, коли я до вас звернувся. Ну, хлопці кажуть, виходь на Рудану, в тебе є одна пісня, виходь на Рудану, хай тобі допомагають. І я зателефонував до вас, і до вас, до тебе, як зручно.
Як вам зручно? Можна до тебе, ну. <laughs> То я буду до вас звертатися так.
Ну, тоді я буду до вас. Зателефонував, кажу, є пісня. Це трошки не мій формат, звернись до Олександра Казака. І це якраз ви дали мені саме контакт Олександра Казака, і я зателефонував, і це було щось неймовірне, тому що <laughs> я так згадую, з моторохом трохи.
Угу.
Він такий послухав, каже, о, добра пісня, добра пісня, ми запускаємо її на радіо. Я такий, о, я на радіо. Так що саме ви дали поштовх. <laughs>
Бувають такі моменти, але зараз я знаю, що пісень більше з'явилося, ніж одна.
Так, трошечки, трошечки накопилося.
Окей, ми про все це обов'язково поспілкуємось, поговоримо. У нас попереду майже 20 хвилин. Я пропоную розпочати з невеличкого прев'ю про вас та про вашу творчість. Давайте ми це зробимо.
О, про мене все просто, дуже просто.
Зараз побачимо, тож, шановні глядачі, увага на екран.
З початком повномасштабної війни він мав потребу висловити своє ставлення до російської агресії в музичному форматі. Як результат, вийшло вже й декілька пісень: «Душі Москви», «Русня», «Ми йдем за вами», «Не складу зброю», «Час повертати своє» та «Пам'ятаю». Кожен трек – це окрема історія, епізод боротьби українців за свободу своєї країни.
Так, ну поїхали. Я так розумію, що зараз вже є у вашому творчому, якщо це можна так сказати, доробку 6 пісень і працюєте Над сьомою піснею. Розкажіть мені, будь ласка, про ваше ставлення до написання пісень. Адже я, коли знайомився з вашою творчістю, зрозумів, що вони з таким дуже потужним і посилом, і змістом, що зараз є важливим для всіх нас, українців. Як пишуться ваші пісні, за яких умов і які ви ставите перед собою виклики та завдання у процесі написання?
Це таке складне питання, я вам хочу сказати, <laughs> непросте. Тому що в кожній пісні я намагаюсь викласти якусь маленьку історію. Так, там і патріотичний посил, щоб був, але те, що я хочу донести, це моє відображення тих дій, які виходили в той чи інший період часу. Тому що кожна пісня була написана після чогось. Крейсер після того, як затопили наші крейсер Москва. Виб'ємо, це коли вже виб'ємо і час повертати своє, це коли почався контрнаступ. Після того, як <laughs> у нас в місті почали відбуватись блекаути, то ще одна пісня народилась. І так вони не народжуються самі собою. Якась дія повинна відбутися в нашій країні, щоб слова лягли. Тому що якщо це робити як, писати як на роботі, буде банально. А це саме більше, що я боюсь, щоб пісні були банальними. Ну, там, розумієте, да, рифмується. Там, Україна, єдина країна. Ну, це у всіх. А я хочу, щоб... Ну, я не музикант, не співак, нема в мене ніяких освіт музикальних. Тому самий посил я роблю на тексти. І дуже хочеться, щоб вони проникали в душу. І я хочу сказати, що коли я ставлю... Ну, були такі моменти, коли я ставив свої пісні знайомим, сусідам, друзям, близьким, і деякі плакали, деякі казали, а у нас мурахи по спині від пісні, від музики, від тексту. Оце було саме приємне.
Я зрозумів. Ну, взагалі, отримувати будь-які відгуки щодо власної творчості – це, по-перше, важливо, по-друге, це дуже хвилююче. Тому що, які б ми не були в житті, в своєму поза межами творчості, коли йде мова про творчість, то мені здається, що хвилювання присутнє. Тому що, знову ж таки, якщо б ви конвеєром писали пісні протягом десятків років, то, можливо, вас би це не дуже чіпало. А зараз, чи <laughs> погоджуєтесь ви з моїми словами?
Ну, дивіться, воно писати пісні не важко.
Розкажіть про це, тому що я впевнений, що це не так.
Ну, <laughs> є Структура написання є рими. Накидав, римується, ось тобі і вірш. Але якщо він не чіпає там якісь внутрішні твої струнки, то я не буду і братися. І от я чекаю того моменту, коли це дійсно, от коли я пишу і так, оце залишаю, оце залишаю. Буває 2-3 місяці пісня, ну, не може народитись. Якщо, ну, я ж про що і кажу. Вона може народитись, але вона буде банальною. Вона буде, це, до речі, Євген Лукашкін, велика йому, да, <laughs> велика йому подяка за музику.
Привіт.
Це він ще й привив, коли перший раз до нього в студію зайшов, а я ж до цього, ну, я не вмію співати.
Угу.
Думаю, так, треба стратегічно мислити, що не потрібно робити. Піти треба на вокал, хай мені поставлять цю пісню. Все, пішов. Там, та, ще, ще, ще. Ага, все, зрозумів. Пішов же ж, все, вистроїв же ж, настроївся після 3 заняття вокалу, вже ж все.
Нічого собі, три заняття. Цілих три. На три більше, ніж в мене, я вам скажу.
Приходжу ж до Євгена, кажу, все, я готовий. Він такий включає, я че, че, че. Ні, ні, це як у всіх. Ні. Роби так, отак, а отак, а отак. І я все розумію, а в голові каша, я розумію все те, чому я, ну, все те, що я намагався запам'ятати, як вистроїти пісню. Він каже, ні, це все не те, це і у інших є, воно так, як у всіх. Будемо робити по-другому, заходити з іншого боку. Це було дуже цікаво, але <laughs> стільки переживань було внутрішньо.
Кожен раз хвилювалися, коли писали пісню? Чи то було тільки вперше?
Самий перший раз я навіть сказав, давай зупинимось, де в тебе можна палити тут. Він каже, в мене не курять.
Ага. <laughs> Давай працювати.
Дай, кажу, дай хоч трохи водички. <laughs> Серце калатало ще. Ну, згодом вже там, на п'яту пісню вже, де твоя студія? Давай. <laughs>
Слухайте, ну, 5 пісень, і ви вже стали профі. Хотів запитати про наступне. До повномасштабного вторгнення. Чи писали ви пісні? Чи розпочали тільки коли...
Ні. Ще в інституті ходив на гурток поезії, в педагогічному університеті він існував тоді. Але так, писав для себе і взагалі-то до війни вважав, що вона мені не потрібна. А потім, саме після крейсеру «Москва», я кажу, ах, я вам, погані гомосексуалісти, я вам напишу.
Це залишаємо в ефірі, нормально. <laughs> Це подобається. Ну, слова як є, ну а що робити? Ти бачиш?
Я напишу все, що я про вас думаю. Але ж, ну, специфіка Кривого Рогу, ми російськомовні всі, і перший твір був російською мовою. Дівчина сказала, Вітя, ти нормальний.
Угу.
<laughs> І все. Все, з цього почалась україномовна творчість, скажімо так. Але ж перекласти вірш на українську мову виявилось не так просто. Якщо я перекладав, втрачалась рима. Якщо я додержувався рими, втрачався зміст твору. Ну, Оксана Довгій, дякую.
О, так ми всіх знаємо. Оксані Довгій, звісно, ну.
Да. Оксана Довгій каже, без Носенка. Без Носенка він тобі все зробить. Я зателефонував йому, скинув.
Угу.
Він каже, щас все зробимо. Скинув. Перекинув мені. Мені не сподобалось взагалі. Кажу, отак, не отак, отак, отак. Скинув назад. Він каже, так нельзя. <laughs> Скинув назад.
Ага.
Десь з третього або з четвертого разу, те, що ми один одному перекидували цей вірш, погодили його. І потім, ну все, є вірш. Що робити далі? Я не знаю. Ну, не знаю, хочеться, а не знаю, що робити. Зателефонував ще одному своєму другу, Денису Михайленку.
Ми всіх знаємо, слухайте, йому привіт передаємо.
Да. Він каже, є Євген Лукашкін, він таке робить мені, він таке робить, весь цирк на вухах стоїть. Кажу, давай. Зателефонував і так поступово, поступово, поступово. Потім вже з'явилась перша пісня. А що пісня? Ну, пісня і пісня, що з нею робити? Хочеться, щоб хтось почув, для цього потрібна картинка. Хто зробить картинку? Ніхто. Дівчина каже, в мене є хлопчик, займається цифрою. Зроби тобі. Олександр Школьний теж.
Угу.
Да.
Слухайте, ну.
Зробив картинку. Телефонує, каже, картинки мало. Хто тебе буде дивитися з твоєю картинкою? Давай кліп. А я говорю, який кліп? Про що ви кажете? Та знову ж Денис каже, чи Денис, чи Оксана сказали, зателефонуй Славіку Волку, він займається цим. Зателефонував йому теж. Ну, стільки людей приймало участь. Я вважаю, що ці люди якраз є той сталий колектив, який згуртувався навколо мене, хоча я цього не заслуговую, якщо по-чесному. Я не вважаю, що я роблю щось неймовірне. І я взагалі-то хочу сказати, що я живий приклад того, що кожен у нас в місті, в нашій країні може пройти той самий шлях. І теж, якщо є бажання займатися музикою, займатися творчістю, неважливо, або це музика, або це живопис, скульптура. Поставив ціль, іди до неї.
Зрозумів. Ну, дивіться, я вважаю, що написання навіть однієї пісні, яка, ну, по-перше, потрапляє в ротацію на радіо.
Тому що всі мої пісні, які я відправляв на радіо, вони там не були. Ну, тому що я пишу для своєї доньки. Ну, вона маленька, ми всі розуміємо, що радіостанції потрібні голоси, голоси дорослі. І зараз ви на дивані, у вас в доробку 6 пісень. Це важливо, це велика робота. Одна пісня – це титанічна просто праця, щоб все побудувати, підставити, зробити музику, аранжування – це все важливо.
Дякую.
У мене питання. Я знаю, що ви працюєте командиром взводу «Титан». Зараз воно навіть записано, Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області.
Так, є таке.
Взагалі, як вам вдається поєднувати таку, на мій погляд, важливу і непросту роботу з творчістю?
А в тому-то і все діло, що воно одно одному не заважає. Написати, якщо в тебе є натхнення, то пісня пишеться за 15 хвилин. Текстовка. Перебалакав з тим, хто тобі робить музику, ще 5 хвилин.
Нічого собі.
Він поки робить музику, скидує тобі і каже, таке підходить, такий, ні, таке не хочу взагалі. Хочу отак. Ага, все. Дай мені 3 дні, я перероблю. Переробив, скидує. Записати пісню теж півгодини. Це небагато часу. Як хобі, це просто шикарно для моєї професії.
Я зрозумів. Ну, знову ж таки, давайте більш детально про пісні. Я взагалі хотів би зараз, щоб ми в рамках нашого ефіру показали невеликий фрагмент кліпу.
Як скажете?
Ми можемо це зробити?
Так, так.
Ви казали, що у вас там є картинки і є кліп. На яку пісню у вас є кліп?
Час повертати своє, вона для мене стала переломною. Я так очікував на цей контрнаступ, який провели наші Збройні сили, і якраз мої друзі, які перебувають на фронті, скинули мені відео, і в цьому відео саме ця фраза «Час повертати своє». Я кажу: Ніколай, я для тебе зроблю пісню. І ще вона стала значимою, тому що я шукав себе в музиці. Я перепробував все, що міг, починаючи від року, і все-таки вийшов на блюз. І вона пішла як Dark Country Blues, і наступна пішла в блюзовому форматі. І далі я хочу робити саме блюзовий стиль.
Саме такий стиль. Окей, ну я думаю, що це буде ексклюзивно, так? Для нашого телеканалу, для міста Кривий Ріг, презентація кліпу, так, в рамках телебачення Криворізького.
Так. <laughs>
Тож, друзі, увага на екран. Віктор Рогаль, «Час повертати своє».
Спитаємо, з ким ти і хто ти. І доки сонце встає, ЗСУ – це найкраща робота. Час повертати своє. Час повертати своє. Спитаємо, з ким ти і хто ти. І поки сонце встає, ЗСУ – це найкраща робота.
Ну, слухайте, у композиції важливий і текст, і посил, і меседж, як дуже всі кажуть. Зараз, на ваш погляд, поставлю вам фінальне запитання, можливо, такого філософського характеру. Чи є пісня, музика зараз зброєю?
Я б не сказав, що вона зброя, для мене вона підтримка. Я б сказав, що саме підтримка і тим людям, які знаходяться в тилу, і ті, хто на фронті. Мені взагалі дуже б хотілося, щоб мої пісні комусь допомагали. Або згадати, або пригадати, або підняти бойовий дух, або, ну, кому навіть підняти агресію до ворога. Ну, в такому плані.
Ну, це також важливо.
Зброя, ну, я вважаю так.
Угу.
<laughs> Мої батьки, коли почули пісні, ну, за зброю, за оце все, а мати ще такого поважного віку підійшла до мене, каже: «Вітя, що ти робиш?» Кажу: в смислі? Ну, вони почують, як ти їх лаєш, вони по тобі ракету влуплять. Кажу: мама, я вірю в своє ПВО, в наше ПВО.
<laughs> Можливо, у вас там є своє десь у дворі.
<laughs> То зброя не зброя, ну, як <laughs> така цікава історія була.
Я зрозумів. Хочу попросити вас зробити наступне. Заспівати пісню в нашому ефірі.
О, це за честь для мене буде.
Тому що я хотів сьогодні, якщо чесно, обмежитись тільки відео, кліпом. А потім подивився вашу сторінку в Ютубі. І там є кліпи, є одне ваше живе виконання в рамках марафону «Єднаємо заради перемоги», що було дуже важливо для мене також побачити.
Ну, так.
Я радий, що ви прийняли в ньому участь, тому що ми там також приймали участь.
Я думаю, ні, ну якщо ви до нас завітали все-таки на ефір, давайте щось заспіваємо. Що буде за пісня?
Пам'ятаю, саме остання пісня, яка зараз для мене найбільш і цікава, і кайфова.
Окей, зараз будемо насолоджуватись. Я хочу вам потиснути руку, сказати дуже вам дякую за цей ефір. Знаю, що трішечки хвилювались.
Трішечки.
<laughs> Трішечки, скажімо так, хвилювались. Тому буду дуже радий саме зараз почути вашу пісню. Пам'ятаю. Готуйтеся. Дякую, шановні.
Дякую вам.
Це «Диван на Рудані». Let's go!
Я бачив, як здригалася земля, як вигорали душі і тіла, як хлопці молоді ішли на фронт, і троє поверталось із 300. Я бачив, як поранений юнак над звільненим селом здіймає стяг, де спокій був, тепер панує лють. Село звільнили, і далі хлопці йдуть. Як ангели мовчать, я чую ночами обірвані життя, рахують свічами.